Добрий день, любі діточки! Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити з пластиліну горобця. Для цієї роботи нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого кольору, чорного кольору, білого кольору та стека. Давайте для початку розглянемо нашого горобця. В нього є тулуб коричневого кольору, хвіст, голова чорного кольору округлої форми, крильця чорного кольору, дзьоб коричневого кольору, оченята та чорненькі зіниці. Для початку беремо шматочок чорного пластиліну та скочуємо його у кульку круговими рухами. Це в нас вийшла голова. Тепер беремо шматочок коричневого пластиліна, також скочуємо його у кульку, щоб утворити тулуб. Ось. Тепер витягуємо, ось так подовжуємо, щоб утворився хвіст у горобця. Тепер з'єднуємо голову з тілом, ось так притискаємо. Тепер відщіпуємо шматочки чорного пластиліну, щоб зробити крильця. Ось так скочуємо у кульку, сплющуємо, трішечки подовжуємо, ось так, та витягуємо. Ось також скочуємо у кульку. Тепер сплющуємо, витягуємо та подовжуємо. За допомогою стеки робимо відбиток у вигляді пір'ячка. Ось так наша пташка буде літати дуже високо. Поєднуємо крильця з тулупом. Ось.
Беремо трішечки коричневого пластиліну, скочуємо у ковбаску, ось таку, щоб утворити дзьоб. З'єднуємо з головою, ось так, притискаємо та згладжуємо. Тепер робимо оченята. Скочуємо у кульку та сплющуємо, притискаємо до голови. Ось так, скочуємо у кульку, притискаємо. Тепер робимо зіниці чорного кольору, скочуємо у кульку та з'єднуємо, притискаємо, сплющуємо та з'єднуємо. Ось такі гарні горобці у нас з вами вийшли. Пропоную сьогодні вийти на двір та погодувати крихтами хліба наших горобців. До побачення, мої любі!